Сама складна робота – робота з людьми. Команда має працювати на лідера, а лідер має відчувати команду. Оточити себе людьми розумнішими за себе і керувати ними – справжнє мистецтво. Дуже легко змінювати людей в команді, якщо щось не подобається. Але справжнім лідером стаєш тоді, коли навчаєшся ефективно спілкуватися з кожним. Лідер – це керівник, в якого вірить команда. Думати на кілька кроків вперед і визначати напрямок руху, мати внутрішній стержень і волю до перемоги – це і визначає лідера. Розвивайте свої сильні сторони, шукайте свій стиль і відчувайте людей. Дізнавайтеся про тих, з ким працюєте. В розмовах можна побачити потенціал та амбіції людини. Головне, щоб слова відповідали діям на практиці. Хотіти – це одне, могти – це друге, а зробити – третє. Лідери змінюють людей і змінюють світ. Будьте лідерами та режисерами свого життя. Лідерами не народжуються, лідерами стають.